У Каневі свято, чи не всі містяни зібралися у центрі, місто виряджає у доросле життя вчорашніх школярів. Випускники схвильовані, їм радісно і сумно водночас. Попереду доросле життя, позаду незабутні роки дитинства. Цьогоріч стіни шести канівських шкіл залишає 171 випускник. Вчителі відпускають своїх вихованців неохоче, адже прикипіли до них душею.
Побажати їм, перш за все, щасливої долі, успіху. Нехай вони завжди себе цінують, крокують вперед з піднятою головою, досягають нових висот.
Пишатися є ким: серед одинадцятикласників 19 отримали золоті медалі та двоє срібні. Поздоровити юних канівчан, їхніх батьків та вчителів зі знаменною подією на святковий вечір прибув випускник 80-го року, народний депутат України Богдан Губський.
Я згадую свій випускний, це був червень 80-го року, було багато мрій, більшість з них збулося. Я став студентом факультету кібернетики Київського державного університету. Я хотів би в цей день побажати всім випускникам Черкащини справді зрозуміти, що ви вже самостійні. Ваше життя в сім'ї, в школі закінчилось. І з сьогоднішнього дня ви повинні приймати свої самостійні рішення. Я впевнений, що ті знання, які вам дали в школі, вони допоможуть вам стати справжніми громадянами нашої рідної України.
У подарунок від народного обранця всі випускники Канева отримали сучасні флеш-карти.
Ці 11 років були найкращими в моєму житті. Я дуже вдячна всім вчителям, батькам і всім-всім-всім однокласникам, які робили ці моменти ще кращими. І дуже сумно прощатися. Я, чесно, ледве стримую сльози зараз. Також дуже приємно, що привітав народний депутат Губський. Це було так зворушливо.
Я хочу сказати дякую Богдану Губському за те, що він подарував нам сюрприз. Це річ, яка завжди, завжди знадобиться кожному в його майбутньому житті.
Із дитинством та шкільними роками випускники 2012 прощаються вальсом. Звучав шкільний вальс цього вечора і у Золотоноші. На центральній площі міста зібралася вся громада. У доросле життя вирушають 254 випускники. Золотоніські хлопці та дівчата потрудилися на славу. У загальноміській скарбничці 40 золотих та 6 срібних медалей.
Від усього серця в цей теплий весняний день хочу привітати вас з нагоди свята випускного вечора. Ви можете бути прекрасним прикладом для всіх 3000 учнів усіх золотоніських шкіл. Я абсолютно впевнений в тому, що велика заслуга в цьому також ваших вчителів. Кожен золотоніський вчитель заслуговує на величезну повагу.
Богдан Губський вручив золотоніським випускникам флешки та пообіцяв і надалі особисто та через свій фонд інтелектуальної співпраці «Україна 21 століття» підтримувати талановиту молодь Черкащини. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.